Шановні присутні, станом на сьогодні зареєстровано 60 осіб, 13 не зареєструвались, в тому числі люди, які присутні, теж не зареєструвались з невідомих причин. Прошу вносити пропозицію щодо голови установчих зборів, секретаря і лічильну комісію в її кількісному та персональному складі. Прошу поставити на голосування.
Пропозиции сначала заслушать все нарушения, которые были во время отбора организаций.
Які будуть пропозиції? Які будуть пропозиції?
У нас есть куча фактов нарушения всего вот этого.
Циганчук проти. Які будуть пропозиції?
Причем тут Цыганчук против?
Шевцова, Зубрицька, Федірка, Тодорович, Антонюк.
Поступила пропозиція щодо голови установчих зборів Герасимчук. Прошу голосувати. Дякую. Секретаря установчих зборів Тимофієнко і Чеховець. Чеховець взяла самовідвід. Секретаря установчих зборів Тимофієнка. Прошу голосувати. Дякую. Кількісний осіб лічильної комісії в кількості 5 чоловік. І перша пропозиція – Шевцова, Зубрицька, Тодорович, Антонюк, Федірко. Прошу голосувати. І Станішевську ще, якщо не заперечуєте. Дякую дуже. Отже, лічильна комісія в кількості 6 чоловік Шевцова, Зубрицька, Тодорович, Антонюк і Федірко можуть прийняти на себе обов'язок вибрати старшого голови лічильної комісії, визначитися із розподілом по рядам своїх повноважень. Після того, як лічильна комісія порахує і повернеться, ми будемо
Тобто є пару хвилин, щоб дати інформацію.
приступати до дальшої роботи.
Вы только что услышали информацию, что 60 человек зарегистрировалось, 13 нет, но их еще больше пришло, которые не зарегистрировались, которых просто не допустили. Я тоже не зарегистрировался, хотя мои документы допущены. Я вам скажу несколько вещей, которые вы должны знать. Инициативная группа сработала непрозоро. Она сработала с нарушением законодательства. 23 организации, которые не попали сюда, подав документы. Из них 16 была причина одна – нет печати. Хочу вам напомнить, 2 месяца печати как не существует, и это нарушение законодательства.
Ну, юристи працювали над цим.
Дважды приезжали, указывали на это замечание, нам говорили одно, но организации были отчислены. Чем больше организаций пришло бы на установчие сборы, все равно их было бы только 35. Тем было важнее. Люди идут работать в громадское движение за свой кошт, за свое время. И их еще отталкивают. Уму непостижимые вещи. И таких нарушений десятки. Но инициативная группа у нас стоит выше закона. Если вы хотите избрать такое, То это уму непостижимая вещь. Я обращаюсь к представителю державной администрации. Если вы считаете, что вы можете своим присутствием узаконить беззаконие, находитесь здесь.
Подожди, Ром, у меня есть еще...
Если нет, я очень прошу вас заработать с этим распоряжением и сделайте сначала.
У меня, послушай, Ром, сейчас в зале находится представитель Радомской афганской организации, руководитель, которому отказали, потому что нет печати вашей инициативной группы.
Который не попал. Печать нужна.
Теперь мне стали известны факты. Я не знаю, покажете мне документы или нет, что там есть по два человека от одной организации.
В чому неправильно? Поясніть
А
Объясняю вам еще
нам.
тому, что
раз.
На сайті
неправильно.
Требования на основании
тихенько, на сайті не кричіть.
Ты не тупи, послушай внимательно.
от того, чтобы отказать в приеме документов, печать не может
На
Людям
быть.
сайті було винесено всі вимоги.
отказывают, а себе можно. Подожди, одним можно, другим нельзя.
Послушай, нет вимоги печати! Нет вимоги печати!
Незаконно, нема печаті, документи не приймають.
Вы что, издеваетесь?
Ты что, глупый вообще?
Указ президента 2 месяца назад отменил все печати.
Подожди, подожди, пускай об этом скажет заступник.
Вы что, издеваетесь?
Скажите, Ярослав.
Люди, не будет этих сборов, блокируйте трибуну. Блокируйте. А давайте подеремся.
Наталья Антоновна, скажите, пожалуйста, должны быть печать или нет?
Так будет интересно. Блокируйте.
Подойдите вы.
Становитесь в рядочек. Кто рад? Вот.
Подожди, пускай юрист скажет, нужны печати или нет.
Наши грязь полиции долбанули ассоциацию.
Що ж ви хлопчиків наняли? Вони взагалі заложники. Вийдіть, будь ласка, дайте голові трошки.
Никто не будет выходить, что вы выйдете?
Ну його ж не видно.
Можна я два слова? Я два слова.
Ну я винна, що людина хвора. Ну ні, він же ж зараз засуджений, то що він дітей ще тягне з собою.
Кто засудженный?
Шановні присутні,
Пока приговор не вступил в силу, вы не можете мне ничего сказать.
громадська рада має бути сформована з 30 представників 35 організацій. Але я вам відповідально заявляю, що обласна державна адміністрація зацікавлена в якомога більшому представництві абсолютно всіх громадських організацій і категорично проти, якщо за будь-яких надуманих причин або з порушенням процедури документи у когось або не приймаються, або приймаються з порушенням. Тому на сьогоднішній день я вам хочу ще раз сказати, що я знаходжусь тут абсолютно в якості запрошеної особи. І повірте мені, особисто губернатор спочатку, ви пам'ятаєте, як розвивались події, була створена координаційна рада. Але коли побачила влада, умовно кажучи, що в громадськості є велика зацікавленість до формування громадської ради, вийшло відповідне розпорядження, яке давало можливості абсолютно в законний спосіб зібрати документи. І я, відверто вам скажу, я рідко коли погоджуюсь з Пірожком, але мені хотілося б, щоб дійсно з усіх районів, всіх громадських організацій максимальна кількість змогла в законний спосіб подати документи, а вже з них З них обрати 35 тих найбільш достойних, яких сама громадськість уповноважить приймати в цьому участь. У нас є два варіанти, у вас точніше. Або вийти сьогодні з зали з нульовим результатом, який вже пропонувався, давайте закриваємо, це не збори, вони нелегітимні, розійшлися. Або виходимо з якимось конкретним планом, дорожньою картою, що ми робимо, ви робите завтра, післязавтра і що має бути наприкінці як результат. Отака в мене пропозиція.
Обрати збори, розпочати і в порядку денний внести доповнення, створити комісію по перевірці роботи ініціативної групи.
Нельзя пидорастам расклеивать молодежь.
Подивитися, на якій підставі було відмовлено, якщо тільки оте, що зараз
Будеш пугати мене голубими,
Здесь я
говорили,
будеш пугати мене
записать.
ввести всіх сюди, і оті, які були ще 25 організацій, які тоді не пройшли тільки із-за того, що люди не знають законодавства і їм відмовили.
своїми голубими, то я посажу тебе. Да. То я ж, в мене нема внучки. В мене нема внучки. Ти дай відповідь за гранати і за відрізані вуха.
Оці 48 організацій повинні ще війти сюди, і
Отрезали ухо, я кацапам резал и таким как ты сыком бы резал.
Різав, да?
тоді можна буде
Розкажи ще.
Я отрезал ухо русскому националисту Мельникову.
тільки розпочинати.
Вопросы. Лично отрезал.
Тому ось так от треба зробити. Тому що не може бути.
Где его братья воюют на Донбассе против нас.
Зараз ще дуже багато сюди війшли громадські, хотіли війти громадські
Жалко, и до него не дотянулся.
Не может показать
організації із районів.
Они российским
документы.
Іде
Я знаю, что там есть.
законом, российским приговором
децентралізація і
Покажите мне
попрекают.
потрібно, щоб вони обов'язково.
документы, кто прошел.
Ты на стороне Российской Федерации?
Наталья Анатольевна,
Я знаю, я до останнього дня.
в отдел и увидеть, где есть от одной организации два человека.
Я вам зараз скажу.
Я ж був, ходив кожен день.
Я теж ходила і принесли документи, які взагалі ніхто не має.
Они рейдерский захват.
17-ту суботу вони працювали.
Громадська рада.
Ви сьогодні вчиняєте злочин навіть проти себе. Мало того, що ви не дружите з здоров'ям, так ще й злочини скоїте.
Шановні присутні, можна буквально 30...
А можно принять 23 организации, которым отказали?
Вот он что сдавала. А вы рассказываете, полицейская держава, бляха, устроили тут.
Чого ти кричиш?
Вот
23 организации принять надо.
Тобі в лікарню, тобі в лікарню треба.
вам факты вашей коррупции. Это вы ему блядь, лекарню бесплатно ложитесь. Возьмите.
Если полицию надо вызывать по другому по 190 статье, по машине.
Я прошу уваги, ставимо на голосування два питання. Перше – це створення комісії по перевірці.
Новую инициативную группу.
Ну ви ж не що ви кричите?
По проверке, правильно.
По перевірці документів тих організацій, 23, яким було відмовлено, це перше.
Два одинаковых. Если принят.
І далі, які були просто не прийняті документи, ще
По положению не проверяют, только
Григорій Іванович, з вами мушу розправитися.
25.
Они
І друге, це перенесення зборів. Визначимось із датою, десь через тиждень, мабуть. Отак. Давайте поставимо це на голосування.
Всі, що ви
Давайте поставимо на голосування. По-перше, час. Всі сидимо тут, чого сидимо? Або щось вирішуємо, або взагалі нічого не розумієте. Давайте ставимо на голосування ці питання. Будь ласка, Тетяна Андріївна, ви як голова.
Ну я не бачу людей. Будь ласка, звільніть, щоб я бачила зал. Відійшли, будь ласка.
Ну толку, що не стало.
Ну я не бачу людей.
Так ми ж ваше рішення приймаємо, хлопці.
Хлопці, хлопці, ви сюди, от сюди станьте.
Я такого, шановні делегати,
Отак.
Команда баранів.
я такого, шановні делегати, я
Я узагальнюю.
Пропозиція.
І так, перша пропозиція Наталії Антоновни. Увага! Перша пропозиція Наталії Антоновни.
Секретар, будь ласка, пишіть.
Створити нову групу для перевірки. 7 чоловік.
Ні, не нова, кількісний склад доповнити. 5 чоловік, будь ласка, пропозиції.
Це Маргуліна пропозиція.
Хто саме? Хто саме?
Хорошо.
Мяснов Ігор Павлович.
До ініціативної групи додати 5 чоловік для перевірки.
Гадовська. Наступна пропозиція.
Правильно?
Отже, зачитую, хто запропонував пропозиції. Гудовська зняла, Грищук, Куркчі, Циганчук зняла, Пахольчук, Форест, Цалцалко зняв, Тітов зняв, Поплавський. Отже, у нас залишається до включення Грищук, Куркчі, Пахольчук, Форест, Поплавський.
Ставлю на голосование.
Ставлю на голосування щодо включення даних представників до групи, яка буде займатися оцінкою наданих пакетів документів. Лічильник, тримайте, будь ласка, лічильна група, будь ласка, порахуйте.
Підніміть, будь ласка, вище руку, не на рівні пояса.
Вище можна там далеко? Можна вище? Ви голосуєте? Ні.
Добавилися в лічильну комісію Грищук, Куркчі, в ініціативну групу. Грищук, Куркчі, Пахольчук, Форест, Поплавський.
Отже, надійшло дві пропозиції. Перша пропозиція щодо перерви на 2 тижні. Прошу голосувати.
Ні, це дуже далеко.
Наступна пропозиція, один чоловік, так, лічильна комісія?
Неділя.
Чи два?
Через неділю.
І наступна пропозиція на неділю. Прошу голосувати. Ну, тиждень – це неділя. Тиждень.
Ну, давайте через тиждень рішимо це питання і забудемо.
Лічильна комісія, прошу. Тиждень, тиждень. Друга пропозиція, друга.
На тиждень.
Отже, друга пропозиція. Дякую дуже. Одноголосно.
Тиждень одноголосно.
Тиждень дається для того, щоб люди, які зацікавлені або хочуть ще раз один одного перевірити в тому, що є помилки або недоліки, або якісь моменти, які заслуговують на увагу, будуть працювати в режимі обдзвону. Дякую за увагу. Зберігайте мандати.
Домовилися з приводу того, що люди, які хочуть ще працювати або хочуть перевірити, довключити ті організації, які за якимись ознаками не подали. Це перше. І переглянути всі моменти, які знаходяться в пакетах документів. От. І перевірити 73 організації і доперевірити або ще раз додатково довключити ті організації, які не були допущені. А не були допущені там за різними ознаками, тобто це відсутність перереєстрації організації, що свідчить про прибутковість організації, це відсутність штампів, відсутність підписів, до речі, керівників. От. Вони сьогодні, ну, на публіку кричать, що підпис керівника не потрібний. Ні, потрібний. Нам пояснив юридичний відділ, Ірина Володимирівна приходила і пояснювала, якщо людина пише біографію, то це, звичайно, його біографія, вона мусить поставити свій підпис. Якщо організація делегує якогось представника, то мусить підписантом, до речі, це ж зміни вже теж 234, передбачає обов'язковий підпис самого керівника організації. Нічого особистого.